Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. І сьогодні ви дізнаєтесь, як заробляти у TikTok, а саме 4 способи заробітку у TikTok. Але насамперед хочу нагадати про свій TELEGRAM-канал, там ви знайдете точно, як заробити, посилання на нього я залишу в описі. І не буду вас затримувати, тож починаємо наше відео. TikTok – це на даний момент є одна з найпопулярніших соцмережей, отже заробити на ньому можливо. Я думаю, кожен має TikTok, ну можливо не кожен, але після цього відео користувачів у TikTok стане більше. І дехто з вас вже навіть пробував знімати та викладати відео у TikTok, але не всі здогадувалися, що на цьому можна ще й заробляти справжні гроші. Першим зі способів буде співпраця з блогерами на YouTube. Ваша задача буде полягати в тому, що ви знаходите блогерів, яким потрібні працівники, і піарите їхні канали, тобто вирізаєте з їхніх відео на YouTube круті або корисні моменти і робите з цього коротке відео у TikTok. І, до речі, це не тільки з блогерами працює, ви можете співпрацювати з різними компаніями. Отже, перший варіант, я думаю, ви зрозуміли, переходимо до наступного. Для наступного варіанту вам потрібно буде знайти сайт, який скорочує посилання. Я залишу відео про такі сайти в описі, тож знаходите такий сайт, скорочуєте посилання та вставляєте його під відео у TikTok. І заманюєте людей будь-яким способом перейти по цьому посиланні. Якщо ви не зрозуміли, у чому полягає суть таких відео, то все просто. Коли ви скорочуєте посилання на певному сайті, він за перехід по ньому платить декілька центів. Отже, якщо відео залетить і набере багато переглядів, частина з них, я впевнений, що перейде за цим посиланням. А ми перейдемо до наступного варіанту. Ми будемо переводити людей в телеграм-канали. Це може бути як і на свій канал, так і на чужі. Заробите ви в будь-якому випадку. Шукайте телеграм-канали, які платять за те, що ви будете приносити їм підписників. За одну людину, до речі, можуть платити від 3 до 5 гривень. Тому подумайте самі, скільки на цьому можна заробити. Наведу приклад. Викладаєте крутий трейлер з фільму і пишете, що назва цього фільму в телеграм-каналі. Або щось типу того. Я думаю, ви суть вловили, і ми можемо переходити до наступного варіанту, а точніше вже четвертого в нашому списку. І це буде продаж товарів, або як ще називають дропшипінг. Вам потрібно буде закупитись будь-яким ходовим товаром і продавати його у TikTok. Оскільки охоплення там велике, у вас будуть всі шанси заторгувати. Ну і останнім способом буде реклама різних компаній, магазинів, навіть блогерів. Набирайте певну аудиторію у TikTok і торгуєте рекламою. Це зробити неважко, тому починайте прямо зараз. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте натиснути на лайк і підписатись на канал, щоб дивитись більше таких відео. Тому дякую за перегляд, до зустрічі!